Ці помідори не залишать вас байдужими з натертим часничком, який, як пухнастий сніг, притрушує томати в банці. Такі помідори не тільки ефектно виглядають, а й смачні. Вони мають пікантний смак завдяки часнику і гірчиці. Помідори я обрала тугенькі сорти, роблю зубочисткою проколи біля хвостиків, тоді не буде лопатися шкірка. Заливаю крутим окропом на 10 хвилин. Натираю часник 12 здоровенних зубків на дрібну тертушку. Можна подрібнити через прес, але тоді буде мутним маринад. Воду зливаю, виміряю, доливаю і рівняю на 1,5 літра. На 1 літр води потрібно 1 столова ложка солі, в якій міститься 30 грамів. Цукру треба 3 столові ложки. Ставлю на вогонь, хай закипає. У банки розкладаю по 3 духмяного перцю, 1 чайній ложці гірчиці і пів чайної коріандру в зернах. Тепер часник. Я його розділила навпіл і порозкладала. Це приблизно по 2 чайні чималі ложки. На 1-літрову баночку треба оцту 25 мл, тому я в кожну півторачку вливаю по 35 мл. Заливаю киплячим маринадом, перевертаю і закутую. А вам подобаються такі помідори під снігом? Кажуть, на любителя, але й ми з вами, теж скажу я вам, на любителя. Смачного!